Вітаю! Сьогодні з вами ми здійснимо подорож до весняного лісу. Дітки, а хто із вас був у лісі? А що ви бачили в лісі? Діти, а хто в лісі живе? Перед нашою подорожю пропоную пригадати, яка зараз пора року. Правильно, дітки, зараз весна. А які весняні місяці ви знаєте? Давайте разом ми з вами їх назвемо. Березень, квітень, травень. Молодці! Сьогодні з вами ми подорожуємо до весняного лісу і побачимо, які зміни трапилися з лісом з настанням весни. Заплющуйте свої оченята і уявляємо, що ми подорожуємо в ліс. Подивіться, а що з'явилося під деревами? Правильно, квіти. Давайте підійдемо ближче та познайомимося з цими квітами.
Це барвінок. Квіти барвінку бувають не тільки блакитні, а й фіолетові і навіть ніжно-сині. Ця квітка стелиться, наче цвітучий килимочок. Це тюльпан. Вони бувають різних кольорів і різної форми. Ніяка інша квітка не відрізняється таким різноманіттям різних відтінків. Подивіться, які яскраві кольори. А це нарцис. Квітки бувають різних форм і різних кольорів, але одне завжди залишається незмінним. Нарцис жовтого та білого кольорів. А ось на цій галявині ростуть жовтенькі квіти. А на які квіти вони схожі? Так, на кульбаби, але це не кульбаби, хоч і дуже схожі. Їх називають мати й мачуха. Ці квіточки дуже корисні, бо лікують багато хвороб. Ми з вами прийшли на галявину, де ростуть запашні, дуже красиві квіти, які називаються конвалія. Їхні квіточки біленькі і схожі на малесенькі дзвіночки. У цих квіточок дуже сильний і добрий аромат.
А які квіточки ви бачили? А як ви гадаєте, чи можна зривати їх в букет? Правильно, дітки, не можна. Якщо ми будемо зривати квіти, то ліс стане пустим зовсім зовсім, і ми не зможемо більше ними милуватися. Тож запам'ятайте і інших навчайте, зривати весняні квіти в букети не можна. Любіть квіти і оберігайте їх, і вони завжди будуть милувати наші очі. Оберігайте нашу природу, бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей!